Усім привіт, друзі! Хто заходить на наш канал, лайкає, коментує. Сьогодні таке малесеньке відео. Викину вам у ленту. Я думаю, що буде може на 2-3 хвилини. Про наш крильник, плюси і його і мінуси. Може, хтось бачив крильник на дві секції, а от на третю секцію не бачив. Ми вирішили зробити його трьохсекційний, але є одне но. Отакі у нас крилики. Перша секція, друга, третя, четверта. Родільні у нас були знизу, але потім ми переробили, зробили його, родільні зробили на другому етажове. Розкажу чому. Просто є таке одне дно, що коли на першому етажове родільня, то бігають пси, пес бігає, коти скачуть. І в нас було таке, що крилечка багато криленят просто помняло. Просто побоялась. І того ми з папом зробили родільню на другому етажові, другий етаж. Далі стану маю трішки далі, щоб був видно третій етаж. Коротше, третій етаж, ми думали, що він буде дуже хороший, дуже класний. Ми зробили цілу рамку і зробили три секції, три відділення. Раз, другий і третій. Але третій етаж не дав про себе хорошої думки. Зараз я скажу чому. Друзі, не забувайте підписуватися, коментувати, лайкати. Діліться коментами, ми відписуємо вам. Коменти ми любимо, але в межі розумного. Так, зараз я скажу, чому третій етаж. Ми не задоволені ним. Просто дивіться, ми зробили третій етаж повністю, щоб потім ніхто не казав, що ми вже розібрали його назад, розкрутили. Бачите, все було. І кімнати, і дошки, щоб падали фекалії, какашки з такими прорізями. І годівничка для сіна. Коротше, все було. І потім ми розібрали. Чому розібрали? Просто він неудобний. Третій етаж. Так, крильник виглядає дуже гарно, але третій етаж він некомфортний. Скажу чому.
Першому етажове так, питань немає, дати сіно. Дати сіно, відкрити койці, крільники, повідкривати, доступ до кріликів, все добре, все є. Другий етаж так само, відкриваєш, доступ до кріликів. Правда, крілик у нас заховався, де ти є, лиш морда стерчить. Доступ є. Далі. Третій етаж. У мене ріст 1,75 м, не дуже такий великий і не дуже маленький, середній. Доступу немає. Треба було на що ставати. Це раз. Друге. Достати кріликів нереально. З того етажа просто нереально. Раз запустив, і хіба що вже достаєш, коли різати або десь перекидати. Коротше, він неудобний. Тому ми зрізали його і ми думаємо з папом доточити ще такі планки, рейки і зробити такий самий двохкорпусний етаж. Хотів поділитися з вами таким відео, щоб ви це не робили. Може, якщо схочете якось зробити, там ступеньки до третього етажа. Таке у нас було в планах зробити, може, ступеньки, щоб типу вилазити. Але, друзі, це все не так. Це все ерунда. Дуже важко вилазити. Їсти можна ще дати, ну, достати кріликів просто нереально. Тому, друзі, краще робіть два етажа. Перший етаж, другий етаж, а третій етаж не робіть. Просто краще зробіть собі два койця, двохетажний, тако покажу вам. І третій етаж доточіть, докупіть матеріалу і зробіть ще один етаж. Насчет наших родільні для кріликів. Друзі, краще робіть родільні не на першому етажові, а на другому. Ця хатка дуже добра, кріличка собі заходить, їй нічого не мішає. Потім вона виводить кріленят, не мне, не топче. Просто якщо ви кладете кошик, крілики в кошик скачуть, кріличка в кошик скаче, і багато кріленят вона мне, топче. Просто родільня, вона собі зайшла в дирочку, в отвір, бачите, лише хвіст торчить. Може, сантиметрів 15-20. І все. І так само вийшла, і вже потім вона виводить кріленят. Так цікаво. Лиш головки стирчать такі маленькі. Отаке коротесеньке відео я для вас зняв. Чому зняв? Просто в мене було там пару коментів, що люди писали, я кидав відоси. Люди писали, що покажи коєць обзор. Я показую. Просто я кидав шорти. В шорцах я обзор не кидав, а люди писали, що покажи коєць. Я показую.
Ми зараз маємо то все зняти, потім доточити і зробити ще один двохсекційний корпус. Третю секцію просто зняти. Дякую, друзі, за підписки, за коменти, за лайки. Підтримуйте надалі наш канал, коментуйте, лайкайте і підписуйтеся на наш канал. Лайки ми цінимо, коменти ми цінимо, але розумні. Не писати всю несенітницю, просто пишіть свої враження, думки. Може, хтось робив другі крільники. Пишіть, кидайте і коментуйте. Дякую за перегляд. З вами був Олександрович. Па-па.